Нарцис ще любить таку слово говорити, звинувачувати вас, що ви стали, е, е, ти винуватий, ти винувата, що я такий став. Вони люблять е, зробити з емпата жертви винуватого. Що, типа, це ти винуватий в тому, що я почала гуляти, це ти винуватий в тому, що я її зміняла, бо ти мені не давав того, бо ти мені не купив айфона, бо ти, бо ти мені е, не так глянув. <laughs> Ну, ви зрозуміли. <laughs> Це починається робитися, чувство вини прив'язувати. От. І ви повинні розуміти, що е, чувство вини, коли нарцис прив'язує чувство вини, е, він стає прав. Поняв? Він бере власть в руки. Він бере власть в руки і, і таким чином він, типу, як керівник, як директор. Не ведіться. Е, Ви не винуваті. Нарцис прийшов до вас. Він з дитинства нарцис. Він хворий, хвора людина з дитинства. І коли він до вас приходить, ви йому нічого не можете зробити, щоб погіршити його состояние, тільки покращити. Тому ви йому тільки робите кращу життя, ніж він мав до вас її. Того він до вас і прийшов. Набрати від вас енергії, забрати ваші ресурси, поюзати вас, використати вас, викинути вас, ігри поіграти, схеми поробити, дітей наробити, чувство вини прицепити, его своє підтвердити. Він балдіє від того, а кидає вас тоді, коли вже вашого ресурсу немає, коли вже ви пусті і вас вже не потрібно. Ну, для того, щоб вийти чистого з води, так перекрутить, так зробить, що ви будете рахувати, що ви справді винуватий, винувата, а він такий святий, вона така свята, а вона вам спасла життя, а вона вас в тюрму не посадила, спасла ваших дітей, вона чуть ли не Бог, а ви її должні. <laughs> Ну, ви перекидаєте на чоловіка. Насправді це сміх. Там нічого нема, нічого він не робив, нічого вона не робила. Вона гуляла, блядувала, як і робили, так і робить до вас. Ви не винуваті, ви не можете і змінити людину. Людина сама міняється. Скільки мене не предавали, не обманювали, мені не брехали, мене не кидали, я не обманюю, не предаю і не кидаю. Зрозуміли? Я нікого не звинувачую. Це мій право вибору. Вони зробили свій вибір, хай собі живуть. Сама головна задача, що вони вцепили цю програму сожаління о тому, що я зробив вред нарцису, приніс болі, страждання. <laughs> Бачите, там сидиш, балакаєш, знімаєш відео. Там собака прибігла, там кіт прибіг, як тварини тягнуться до людей з енергетикою. Там вже там прибіг, там вже собака, вже нікого не було, оп, вже нарисувалися. <laughs> Тому не цепляйте цієї програми, відцепляйте. Просто говори, ти таке було, говно, таке й прийшло. А я розберуся, чого я таке притягнула чи притягнув. Я з собою сама розберуся. Всім благ. Звертайтеся, допоможу.